Я вас вітаю на моєму каналі Блог Мілецького Віталія, і в даному відео хочу розповісти про можливість встановлення та первичних налаштування системи Git. Git — це система контролю версій, розроблена Linus Torvalds для розробників, щоб вони могли контролювати версії і відкатуватися тоді, коли це потрібно. Наразі Git використовують всі розробники, мабуть, ну, принаймні більшість великих і маленьких людей, компаній їх використовують. А одним із самих, на мою точку зору, розповсюджених сайтів сховищ Git це є GitHub. Ну, про GitHub, думаю, знають всі, і в наступному відео я покажу, як налаштувати S S H ключі для доступу на, на GitHub без входу постійних паролів і цього всього. Ну так що, приступимо до встановлення Git. Відкриваємо термінал. Давайте я сразу вам покажу, що в мене є, що принаймні на моїй системі його не, не встановлено. Бачите, Git немає. Ну, тут рекомендується провести спочатку апдейт і, і, і апгрейд системи. Ну, ну і давайте підемо покроково, на, як вказано в цьому. Це займе не так то багато часу. Вводимо пароль sudo і перевіряємо, чи у нас є якісь додаткові пакунки для встановлення, чи немає. Так що нема нічого нового. Git я версію перевіряю. І тепер будемо скопіюємо саму цю команду для встановлення Git. Нажимаємо Enter. Тут нажимаємо Y і встановлюємо Git на вашу операційну систему. Git встановлений. І переходимо до налаштувань. Можна подивитися, яка в нас стоїть версія Git. Хоча це нам два сорок три. Ну і тепер переходимо до налаштувань, де нам потрібно буде ввести ім'я користувача Git і email. Так як я вже це пробував, то вводимо ім'я користувача, До налаштунку. Як на сайті написано, замість ім'я пользователя вставляємо ваше ім'я. Ну, тут можливо писати любе ім'я користувача, тому нажимаємо Enter. Далі другим цим вводимо email. От email. Бажано вам вказувати свій email, той, який прив'язаний до GitHub. На мене воно просто ввожу рандомний, тому що це для відео і сховати це все є щось мені ліньки. Нажимаємо і нажимаємо Enter. Далі можна подивитися на наш конфігураційний файл. Нажимаємо Enter і бачимо, що ім'я користувача отаке, email користувача такий. Ну, тут далі про init, як ініціалізувати систему управління версіями Git і це все інше. Так що дякую за те, що ви подивилися відео. Буду радий бачити вас на каналі. Будуть якісь питання, пишіть в коментарях. І якщо у вас буде можливість підтримати автора, то є можливість підтримати через кнопку Donatello. І до зустрічі в нових відео.